Доброго дня, шановні! Сьогодні пропоную вам вправу з елементами арт-терапії на розслаблення і на пошук, пошук е, ресурсу. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, фарби або жирні олівці. На початку знайдіть тихе місце, де вам буде комфортно. Розслабтесь, заплющте очі і уявіть себе в образі пір'їнки. Яке воно буде? Легке, невесоме, маленьке або велике. Оберіть, якого кольору буде стержень пір'їнки, які кольори будуть присутні вашій пір'їнки. Уявіть її легкість, її невесомість. Закріпіть цей образ у своїй уяві. А зараз за допомогою фарб або олівців зобразьте на аркуші свою уявну пір'їнку. Беріть ті кольори, які вам максимально подобаються. Оберіть ті кольори, які вам надають силу, могутність або рух. Намалюйте свою пір'їнку, подивіться на неї. Які б кольори ви хотіли б ще додати? А зараз спробуйте здмухати свою пір'їнку з аркушу. Ось так. Відчуйте, як ваша пір'їнка легко йде в повітрі, яке легке почуття зараз в вашій свідомості, в вашому серці.
Закріпіть це почуття і надалі, якщо у вас будуть скрутні моменти або тяжкі думки, згадайте це почуття легкості та невісомості, що дає вам ваша пір'їнка. На все добре!